Посеред урочища Сосонки американка Шеллі Вейнер розповідає присутнім про свою нелегку долю. Народилася вона на Рівненщині. Коли сюди прийшли нацисти, їй було 4 роки. Єврейську сім'ю 29 місяців переховували українці на околицях села М'ятин, що в Гощанському районі. Через багато років жінка приїхала показати своїм дочкам та внучці, як вшановують рівняни пам'ять про масові розстріли євреїв. Вона пам'ятає Сосонки ще із 40-х років.
In 1944, February, we were liberated by the Russian army here.
У лютому 44-го року ця територія була звільненою від нацистів. Ми повернулися сюди, і вже через рік моя мама з іншими євреями спорудили першу меморіальну табличку на цьому місці.
And we came back to Rovno. And my mother and some of the partisans.
Сосонки є рівненським аналогом всім відомого Бабиного Яру. 6 та 7 листопада 1941 року тут розстріляли 17,5 тисяч євреїв. На місці ровів із тілами загиблих тепер стоять пам'ятні плити. З нагоди 74-ї річниці розстрілу тут зібралися євреї з різних куточків земної кулі. Вони спільно запалюють свічки та читають траурні молитви.
על כנפי השכינה.
Меморіал в урочищі Сосонки не раз страждав від рук вандалів, пригадує голова правління єврейської громади Рівного. Герш Фраєрман пояснює, питання не в тому, як відновити зруйновані пам'ятки. Насамперед слід правильно виховувати молодь.
Надо воспитывать молодежь в духе уважения, не только, я говорил, к могиле еврейской, а и польской, и армянской и так далее. Здесь было варварски разрушен весь почти мемориал, вот это вот по-новому выложено, когда на этих плитах свастики рисовали.
Вдалим прикладом виховання стала демонстрація фільму про Голокост у 12-й рівненській школі. Коли 2 роки тому Шеллі Вейнер вперше відвідала Рівне та зустрілася з тими, хто її врятував, вона захотіла відзняти автобіографічний фільм на основі документальних матеріалів. Таку ідею підтримав університет Сентропа, який займається поширенням правди про Голокост.
Впродовж 3 останніх місяців в школі реалізується проєкт «Єврейська історія міста Рівного». І важливим є те, що даний проєкт реалізують діти різних національностей. Вивчалась історія, минула історія, вивчалась історія сьогодення єврейської громади і вивчались сумні сторінки історії.
Після перегляду в школі фільм демонструють для всіх бажаючих в кінопалаці «Україна». Повернутися в Рівне вже показали в багатьох країнах Європи. Стрічку скомбіновано зі старих сімейних світлин Шеллі до воєнного періоду та кадрів її приїзду у вересні
To the outskirts of the city
Here. I never had a childhood.
2013-го. Фото доповнили малюнками професійної
I never had a friend.
6 kilometers from Rovno.
художниці, яка прониклася історією емігрантки.
Tell the story
Сама оповідь ведеться Шеллі та її кузиною Райлі. Вони розказують, що трапилося з ними у воєнний період, як вони переховувалися, як доля їх розділила на довгі роки та як вони знову зустрілися.
У той же час представники єврейської спільноти нарікають, що держава не підтримує їхні ініціативи. Наприклад, той же меморіал у Сосонках збудувала громада. А сьогодні керівників області та міста не було на вшануванні загиблих. Історики наголошують, через таке ставлення до нацменшин люди перестають поважати владу.
Ми кажемо про відповідальність таку політичну, якщо хочете, відповідальність на владі завжди, на центральній владі, на владі місцевій. Українське суспільство і українська влада – це два паралельних світи. І це правда. І сьогоднішня влада, і вчорашня, вони не заслуговують на повагу, тому що вони малоосвічені, вони жорстокі, вони ганебні, тому що вони не поважають пам'ять суспільства, в якому вони живуть.
Володимир Струс, Людмила Васюха, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».